Привіт! Хочу ж розповісти вам про цей сарай. Отже, цей сарай буде ділитися на три частини. Одна частина замурується повністю. Тут буде птиця. Яка птиця, я потім скажу. Вона буде, ну я думаю, що вона буде отоплюватися. Буде тут стояти буржуйка. І також тут буде прохід. Там кінцева частина. І тут буде ділитися на два відсіки. Отже, це все ми забетонуємо. Вже підготовили ми. Підготовили ми вже давно, але ну, воно скоро воно піде туди. Це ми все вкладемо, виставимо нормальні рівні. І я думаю, скажімо так, плюс-мінус технологія буде присутствувати. Це в нас піде кругляк, піде він туди, на загорожену частину, там буде вівчарня строїтися. Але це потім, це потім. Доска ця піде також туди. Це без бетону, щоб ви розуміли, так як це луки і тому подібне, але вони приватизовані. Тому я думаю, якби все воно буде так. Далі, що я вам хочу сказати. Є в нас тут трішки залишок, поганий залишок, але він є, він існує. Вода без границь, кормушка без границь. Тут також підготовлено, але це також потім. Побілено, все зроблено. Все прибрано. Також тут піч є. Тут у нас маточне поголов'я. Потім, бо вони ще маленькі. Тут також маточне поголов'я. Вода є. Хавчик є. Мух нема. <laughs> Ну, якось так. То ще буде. Це в нас є мукомельня. Також вона є як склад. У нас тут присутня пшениця, кукурудза. Це в нас це зовсім не те. Тут у нас ще посівна одиниця присутня. Ми також займаємось землею. Сіємо, повіваємо. Дивіться. Все мелиться, все робиться.
Ви побачите БМВД, так, БМВД є. БМВД є для свиноматок, для підняття молока. І також є, якщо хто знає, корм. Таблички немає, але це для сосунків, для тих маленьких. Ті, що після молока будуть переходити на нормальну їжу. Отже. Також ми додаємо насіння ціле замісто макухи. Ми землею займаємося, так що якби в цьому питань немає. От якось так. Всім дякую. На все добре.